Я гордий тим, що українець з роду, що українською молюся і співаю, освідчуюсь тобі в любові, мій народе, і лиш тобі на вірність присягаю. Чорнобай Роман Богданович. Звання сержант, посада командир відділення, підрозділ 128 окрема гірсько-піхотна бригада. Народився Чорнобай Роман у місті Броди Львівської області. У 1988 році пішов у перший клас. В школі вчився добре. Будучи ще малим, мріяв стати офіцером. В 14 років залишився без батька. У 1999 році закінчив школу. У 2000 році, закінчивши курси водіїв, пішов служити в Мукачево, пізніше перевівся до Бродів. Закінчив Львівську політехніку. Разом з дружиною Тетяною виховували сина Матвійка. Друзі розповідають, що двері кімнати у сімейному гуртожитку завжди були гостинно відкриті. Роман був життєрадісною людиною, чудовим сином, чоловіком, татом та надійним вірним другом. Майже від самого початку бойових дій на сході України він виконував завдання у зоні АТО. Неспокійними були ці дні і ночі для мами Наді та дружини. А малий Матвійко відкладав гроші, щоб коли тато повернеться з війни, купити йому нову машину. Біда прийшла в родину Чорнобаїв 9 лютого 2015 року, коли з Романом пропав зв'язок. Дружина не переставала дзвонити на номер чоловіка, а він мовчав. Згодом у слухавці обізвався чужий голос і повідомив російською мовою: «Сонечко, твого чоловіка уже немає». Поховали Романа з усіма військовими почестями, під звуки гімну та запалу автоматів. Коли домовину з тілом загиблого везли понад ставом у Поникві, в небо здійнялася трійка білих лебедів і, зробивши коло понад куполами церкви, знову плавно опустилися на воду, неподалік від берега. Здавалося, що це душа Романа переселилася у цих благородних птахів і попрощалася з білим світом і з Україною. Указом Президента України номер 270/2015 від 15 травня 2015 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. У Бродівській загальноосвітній школі номер 3, де навчався Роман, встановлено меморіальну дошку в пам'ять про героя.